Як я бачу життя після перемоги? Звичайно, щасливим. Наші захисники відвоюють території, потім ми відбудуємо зруйновані будинки та відновимо інфраструктуру. А коли все налагодиться, то обов'язково поїдемо у Крим, на море. Україна після перемоги стане однією з найпопулярніших держав, особливо серед туристів. Також ми накриємо величезний стіл, приготуємо різноманітних страв і згадаємо всіх тих, хто віддав своє життя заради нашого майбутнього. Та я сподіваюся, що ми також завітаємо у мій рідний Донецьк та разом заспіваємо гімн України.
Донецк – это Украина! Донецк – это Украина! Донецк – это Украина!
Після нашої перемоги Україна розквітне не тільки культурно, але й економічно. Ми станемо передовим технологічним хабом не лише Східної Європи, але й усього європейського регіону. Іноземні туристи дізнаються про мальовничість українських Карпат та Криму. Випалені російськими окупантами міста ми відбудуємо за найкращими стандартами урбаністики, щоб наступне покоління українців зростало в безпечних та сприятливих для розвитку умовах.
Після перемоги я бачу Україну державою, з якої інші будуть брати приклад у любові до свободи та повазі до прав людини. Саме на основі нашого досвіду в захисті власних територій, боротьби з корупцією та стрімкому розвитку оборонного сектору ми будуватимемо наше демократичне майбутнє. В очах цивілізованого світу ми більше ніколи не будемо периферією або молодшим братом Росії. Нас прийматимуть як невід'ємного члена європейської родини, і ми радо прийматимемо в себе наших іноземних друзів, щоб вони на власні очі бачили, чому воля – це найвища цінність і чому диктатура та безвідповідальність – це дуже небезпечно.
Після перемоги я бачу Україну як інклюзивну державу, відкриту для кожного, незалежно від раси, статі, орієнтації, віросповідання. Я бачу країну, де немає місця дискримінації, яка притримується європейських цінностей, комфортну для будь-яких людей, у тому числі з інвалідністю. Кожен населений пункт стане зручним для жителів і гостей. Мафія забудовників припинить своє існування, а на заміну їй прийдуть талановиті архітектори та урбаністи.
Україна стала взірцем сили і незламності духу для всього світу. Це місце величі і краси, яке хотів би відвідати чи не кожен іноземець. І коли закінчиться війна і зникнуть побоювання, нас накриє хвиля інвестицій, цікавих проєктів та творчих ідей, які допоможуть відновитися та стати ще привабливішими.
Якою я бачу Україну після перемоги? Я бачу її сильним внутрішнім джерелом, де українці є рушійною силою, з відродженою українською культурою, в якій не місце шароварщині та зросійщині.
Після перемоги ми нарешті подолаємо корупцію, об'єднаємось спільною ідеєю відновлення житлових і адміністративних будинків, лікарень, шкіл, заводів, а також побудуємо нові заклади і неймовірні архітектурні споруди. Але, звісно, збережемо пам'ятки війни для іноземців та майбутніх поколінь. Україна стане найпопулярнішим, а головне безпечним туристичним напрямком світу.
Я знаю, що після цьогорічної перемоги Україна остаточно ліквідує усю російську агентуру, яка роками плюндрувала нашу державну систему, нашу культуру, нашу релігію, наші думки. Я знаю, що Україна остаточно позбавиться усіх адептів північного сусіда, включно з осередками ОПЗЖ та так званими вірянами з УПЦ МП.
Після перемоги я бачу Україну відкритою для всіх і кожного, окрім росіян, звичайно що. Багато людей подорожують сюди, деякі приїжджають навчатись та жити тут. Україна розвивається, саме тому вона буде притягувати до себе різноманітних людей, які будуть жити у мирі і злагоді один з одним.
Після перемоги я бачу Україну сильним політичним гравцем, державу, в якій живуть спокійні за своє майбутнє люди.
Якою я бачу Україну після перемоги? Величною, вільною, шанованою. Я вірю, що саме такою вона постане на міжнародній арені та у свідомості світової спільноти. Україна розквітне по-новому, стане неабияким центром притягнення уваги та розвитку локального туризму. Адже ми відбудуємо кожен міліметр країни, модернізуємо його, дамо новий подих. Я вірю, що перемога доведе усім, що Україна – незалежна країна, яку краще поважати, а головне, не варто недооцінювати. Ми більше ніколи і нікому не дозволимо допустити навіть думку про те, що Україна слабка. Ні, навпаки. Вибудуємо авторитетну країну, яка може дати відсіч і вистояти за свої ідеали.
Вічна Україна! Свята! Свята! Могутня! Могутня! Соборна! Соборна! Слава Україні!
Після перемоги Україна, яку я побачу, не буде архаїчною. Це буде країна у вишиванках на святах, з багатою культурою, позбавленою радянської шароварщини, але водночас потужним постіндустріальним сектором, з великими інноваціями та новітнім озброєнням. Україна стане однією з найвпливовіших європейських націй, яка буде рушійною силою світових змін.
24 лютого докорінно змінило мій погляд на Україну, бо тепер я знаю, що для неї немає нічого неможливого. Я бачу Україну передовою країною Європейського Союзу, потужною державою НАТО, справжньою європейською нацією, розвиненою культурно та економічно. Україну сильну та свідому, Україну, де більше ніколи не буде нічого російського, Україну, в якій ми нарешті стали українцями. І тоді, коли я ходитиму вулицями мирного та вільного Києва, я нарешті скажу: так, це та Україна, за яку ми боролися. І так, ми перемогли.